Хоче сценіка на шару, друзі. Вибачайте за номер, <laughs> відламався. А, є трохи підкрасів, але, друзі, тут є класна ціна. І, при принципі, машина та, яка всім потрібна. Дивіться, давайте пройдемось по порядку. Це зі Швейцарії. Renault Grand Scenic в такому гарному коричневому кольорі. Він має один і шість бензин, ка чотири ем. Багато хто з вас шукає мінівен гарний до шести з половиною тисяч доларів. Варіант точно ваш, хто хоче. Тут дійсно машинка, ну, вона не ідеальна, я ж кажу, в неї є фарбовані елементи, є нюанси. Я зараз їх всіх, звичайно, що вам продемонструю. Але ціна, ціна на віддачу без сертифіката, вдумайтесь, шість тисяч триста доларів. Десятий рік, Grand Scenic семимісний. По фарбі я ще не знаю, що тут фарбовано. Ця машинка приїхала зі Швейцарії. Зараз покажу вам, що тут є. Тут є ще комплект літніх коліс. Це зразу кажу, є нормальна зимова резина, яка от на ній стоїть. Зараз пройдемо, що тут по фарбі. Двері маємо вже, бачите. Так, хто впав в обморок, малята? <laughs> Тут теж є. Корозії немає. Є фарбоване, тут вже ні. Арка. Протяжка була. Заходимо в проєм. Оригінальний. Тут теж. Тут теж є, бачите, коцки від ременя. Діток возили ізофікс. Арка має шпакло. Показую, як є. Це автомобіль попросили хлопці продати. Обнулитися хочуть по грошах. Хочуть віддати за те, що автомобіль зайшов. Кришка задня теж має підкрас. Пікаємо, показуємо, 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 показуємо. Ніби косметично, фактично, в більшості є отут щось. Зараз напишуть перебитий, перешпакльований, двісті сорок сім пробігу, дуже багато. Народ, я показую, як є. Я вважаю, що за такі гроші ви Grand Scenic не купите. Дах цілий. Е, але то таке, то якби рішення приймати особисто вам. Арка ця косметика. Не бачу тут нічого, ніякої проблеми. Просто косметика. Виходить кришка косметика, ця арка косметика, та арка має шпакло без проєма. Є. Хто хоче в таксі, десятий рік, грандовий, семимісний, один і шість ем пі ай, ка чотири ем. В комплектації бомж майже чотири склопідйомники. Але є ЄСПшка, що в принципі прикольно, шестиступка, кондиціонер, ну і все, і більше ні хрена немає. Треба підшити сидіння. Ось. Значить так, дивіться, є варіанти, варіанти два купівлі цього автомобіля. шість тисяч триста. Так, це ви забираєте його такий, як є. Сидіння підшити вісімсот гривень. Решта вона нормальна, двісті сорок сім пробігу.
Решта тачка нормальна, двісті сорок сім тисяч. А є нюанс на даху, лак стрельнув. Цак, цак. Можемо перефарбувати дах, перефарбування даху двісті п'ятдесят доларів. Хочете, перефарбуємо. Я б не фарбував би, затягнув би його в плівочку, якщо таксувати. Я думаю, нічого страшного в тому не буде. Так, тут що у нас? Тут все так, як є. По перекупськи. Нічого такого. <laughs> Вогнегасники, шмогнегасники, всяке таке. Ну, коротше, неважливо. Так, маємо. Що маємо? Арка, шпаклівка, фарба, двері, трішки шпаклівки. З цієї сторони косметика, кришка косметика. Столики є. шість. шість аербегів, шість аербегів. Машина безпечна, за дуже нормальною ціною. Е, якщо хочете, дивіться, є декілька варіантів її купівлі. Фарбуємо дах, плюс двісті п'ятдесят. Не фарбуємо, нехай буде так, заклеїте собі за дві тисячі гривень його чи за три в плівку. А так, по ходовці вона нормальна, два комплекти резини є, сидіння вісімсот гривень, хочете ми підшиємо, хочете ви підшиєте. Нема питань. Кермо, до речі, на двісті п'ятдесят тисяч пробігу, хоч воно і пластмасове, гляньте яке. Скажеш, що тут двісті п'ятдесят? Ніфіга не скажеш. двісті сорок сім. От такий, коротше, апарат, якщо вам він цікавий, місто Рівне, ціна без сертифіката, під капотом ніхто нічого не мив, не наводили марафет, двигун працює рівненько, гарненько. Цікаво, набирайте. Так, тут хтось акумулятор поставив, наче на три нуль дізель здоровенний, що аж кришку зламали, не могли його закрити. Ну таке, неважливо. Є нюанси. Коротше, є нюанси, по ходові нюансів ніби немає. По кузову нюанси. О, зараз пройдемо ще раз. Пороги ніби не загнуті, не бачу. Нормас. Задній бампер ніби цілий, нормас. Е, цей поріг. Щось отут є, ніби як чуть-чуть прида... Да, отут є вм'ятина на порозі. Проєми тут не фарбовані. Так, тихо. Стопе. Проєм цілий, поріг цілий. Він код. Коротше, він код ось тут. Зараз покажу вам під лобовим, бо тут нічого не видно. Ось так. Все, маєте, дивитесь, пробиваєте по базі, фіксуєте, купуєте. шість триста без сертифіката. Блін, не знаю, чи є краща десь ціна на Grand Scenic один шість десятого року M P I. Це ціна другого Сценіка. Тупо ціна другого Сценіка. А тут ще і Grand.
Ну так, нюанси. Але ж давайте будемо логічно. Це косметика, це косметика, дверка, арка, шпаклівка, я вам її показав. Кришу або заклеювати в плівку, або перефарбувати за двісті п'ятдесят доларів. І на тому буде фініш крапка. Я би взагалі його отут перетер би, моменти оці. Оцей момент перетер би. Я думаю, що це насрали пташки. І от пішла така реакція ось тут. Я б його перетер би, якщо просто експлуатувати, щоб далі не полізло. Оце перетерти легенько гарно наждачечкою. Взяв би, заклеїв би отакими квадратиками, пульнув би тут лаком поверху, гарненько перекрив би лаком, переполірував би. І на тому був би фініш. Я би його не перефарбовував би, дах весь. Затерли, пульнули, нехай буде перехід, але далі лізти точно не буде. Отакий, коротше, апарат, <laughs> номер, перепрошую, це вже... Я не бачив, що він такий відверто. <laughs> Це колхоз сімдесятого рівня получився. Ну, але що маємо, те маємо. Тачка жива, технічно, по щепленню, по двигуну, жива. І ціна, як за другий. Тому так, все. Арівідерчі, всім добра.